Далі. Шахти стоять, промишлені. Зараз в малих гарада. Як виживати, не Денег візьме. Дініхнітно. Видержитесь у російському гуку, шахтері вийшли на вулиці вимагати зарплати. Гроші вони не бачили давно. В останній аванс їм перепав, що в травні минулого року. Зубожіле гуково на кордоні з Україною. Це те містечко. Нагадаю, звідки у 2014 році російська артилерія гатила по позиціях наших бійців. Тепер їх атакує без грошів, Я по всій Росії новий мем зі слова Медведєва, викликає гірку усмішку. Навіть пряники з цитатами невеликого сільського прем'єра почали виготовляти і продавати. Щоправда, розгул кондитерської демократії тривав недовго. Пекарню марші закрили це підсумковий спецкор на 2 плюс 2 починає. Одинадцять поранених вояків. Акаце САУ це 120 міліметрів. За кількістю обстрілів на фронті цього червня спекотніше, ніж минулого. Крок вперед, чи два назад, у Британії голосують за вихід країни з Євросоюзу. Погоні, погрози. Ламайте мені! П'яний водій дорогого позашляховика, що тікав від копів, виявився своїм поліцейським. Убили при штурмі поліція застрелила терориста, який сьогодні захопив заручників у кінотеатрі в Німеччині О третій годині дня. За місцевим часом до споруди кіноплакс у місті. Фірнхайм вдерся чоловік у масці та зі зброєю в руках. Люди в паніці почали тікати. Кінотеатр оточила поліція. В заручниках опинилися десятки відвідувачів. Спершу місцеві змі повідомляли, що поранено від 20 до 50 людей. Поліція штурмувала кінотеатр. Нападника застрелили. Він став єдиною жертвою цього інциденту. Про чоловіка вже є перша інформація. За попередніми даними терористичний акт виключено. Він найімовірніше діяв сам і мав психічні розлади. Територія довкола кінотеатру. Оточена поліція її ретельно обшукала, але нічого підозрілого не знайшла. Один військовий загинув 11 Дістали поранення у штабі. Кажуть про наростання бойового протистояння до рівня серпня минулого року. З важкого зброєння ворог гатить по всій лінії. У хід ідуть міномети та гаубиці. Лише вчора на позиціях українських захисників лягли 300 мін та дві сотні снарядів. Минулої ночі під вогнем ворога опинились житлові квартали Авдіївки та Первомайського. Їх обстріляли з артилерії. З мінометів ціли і по будинках водяного в останньому якраз перебувала місія. Босіє. Відомо, що спостерігачі спілкувалися із місцевими, і в той момент у село з окупованої території прилетіли сім мінометних мін. Безешникам довелося тікати і ховатися у найближчому будинку. Повернутись на свою базу в Маріуполі наглядачам вдалось лише після того, як вони зв'язались із моніторинговою групою, що працювала на території окупованого комінтернового і яку супроводжував представник збройних сил Росії лише після цього обстріл водяного закінчився. Сало важка артилерія бойовиків усе це стріляє по українських позиціях та місцянах у Авдіївці. Дедалі більше будинків перетвориться на руїни. Люди, котрі раніше повернулися до своїх домівок, знову пакують речі, адже вже не мина і доби, аби по місту не били терористи. І їм зазвичай все одно, що там цивільне. Ніч в Авдіївці. Військові ведуть нас на свої позиції, аби показати, що відбувається у них після заходу сонця. В день можна побачити хіба наслідки нічного життя у прифронтовій зоні. <хи> Ворожі снаряди летять у бік місцевих. За свистом під час польоту снаряду хлопці визначають більшість пострілів артилерійські. Снаряд не стрільна стрільба, са самоходна артилерійська установка, саме як знову снаряд міна, ти її чуєш уже, коли вона тільки прилітає. А ось що буває після того, як чути такий звук. Ось сюди, приблизно, де я стою, влучив снаряд. Ось так розлетілись осколки, а вибухова хвиля знесла дах. На подвір'я цього господаря прилітає вже втретє. Цього разу влучило в хлів. все на світі. Ні меблі, нічого в одних трусах залишився. Уся родина чоловіка в Донецьку. Він лишився сам дивитися за будинком. Від обстрілів ховаються у підвалі. каже сьогодні йому пощастило, бо могло бути значно гірше. Газовий балон з газом тут десь поїздло. Його сусіда буквально за 300 метрів ремонтує паркан. Снаряд розірвався перед його подвір'ям. Це господарство постраждало вже в четверте. Стекла, забор, окна. та що мало? криша, дому. Четвертий раз попадають розбити, щось та українські військові показують ще з десяток вирв від снарядів забороненого калібру. Розповідають ворогати в дві години. Акація, це саву, тільки, сто двадцять міліметрів. Там що є? Да ну пішли дальше. На щастя, військові пережили цю ніч без втрат. Всі сиділи у крітні. Ми багато копаємо, мало да, тут, много капаємо, мала сюди падати, Начали трошки чугати башку, що треба надо да. Один цивільний отримав поранення. Його забрали до лікарні з травмою ноги. Оксана Муляр, Андрій Романок, Віталій Овсяніков, спецкор 2+,2. Трагічна ДТП у зоні АТО біля Лисичанська військовий тягач в'їхав у блокпост. В момент наїзду в приміщенні перебували бійці. У наслідок інциденту загинув боєць полку Миротворець, шестеро четверо поліцейських з полку та двоє військовослужбовців, водій і пасажир Маза зазнали легких ушкоджень. Їх госпіталізували до лікарні за словами очевидців. причиною трагедії могла стати відмова гальм військового тягача. Врятувати хліб ціною життя це історія про те, як наукові співробітники Донецького аграрного інституту під кулями та обстрілами рятували пшеничний генофонд та наукові розробки за останні десятиріччя. Інститут розташовувався у селі Піски, що біля Донецького литовища під час спроби евакуації матеріалу загинув один співробітник. Проте інститут вдалося вивести, як рятували українську науку під артилерією і градами, розповість Євген Назаренко. Науковий інститут, а згодом дослідна станція власне і створила селище піски у далеких 30-х роках 20-го століття. Піски це географічний центр Донецької області. Почому там розполагалася станція, тому що якраз унікальні кліматичні умови, унікальні прироб почини. Почна граншафт. Науковці лідери в селекції озимої пшениці. До війни вони продавали насіння багатьом країнам світу. Наукова станція якраз біля злітної смуги дапу. Тому потрапила під удар однією з перших. Директор станції чудово пам'ятає перший обстріл селища 18 липня 2014 року. Люди були в полях. Селекційний процес підготовка уборці, було страшно, почали люди розбігатися. Половина 75 співробітників втекла. Інші намагалися за всяку ціну врятувати інститут, ризикуючи життями з розтрощеної будівлі під постійними обстрілами ворога. Там акуратно міна на полу. Допомогти українським науковцям зголосили з бійці 93-ї бригади, що тоді боронили піски. Під їхнім прикриттям вдалося вивести селекційний матеріал та вціліле обладнання. Кровристі цього пана одного з науковців можуть позазрити навіть військові. Він зазнав двох поранень. Перший раз чоловік саме намагався вивести партію обладнання, почався мінометний обстріл. Один із смертоносних снарядів поцілив у кімнату до пана Миколи. Все в Порохів тумані, все чорне. Рука не мело, потім слишу мокрі рука. Сняв смотрю, тут розкрита ця рана. Потім він знову повернувся, щоб завершити справу і знову дивом вижив. Градовський снаряд був обстріл, але Бог і там зберігав мене. П'яти метрах від мене розірвався, виніс стенку сарая. А я так присел за пустими почками. ранило тільки, контузіли, і по голові ранило. В інституті переважно працювали місцеві. Вони чудово пам'ятають, як росіяни заходили в піски. Розповідають, люди на так зване референдум майже не ходили. А ось пан Ігор був одним з українських патріотів селища. Він до останнього наважувався виїхати з селища та покинути домівку, яку власноруч збудував. Бойовики внесли його до свого чорного списку. Якісь списки існували, а накануні було 19-го, кажеться числа іюля, несколько людей у нас в пісках. Просто жорка избили, одному прострелили ногу, забрали имущество, забрали е, автомобілі. Згодом цих людей вивезли до Донецького підвалу. Чоловік з простреленою ногою зрештою помер. Інших відпустили. Ігор дивом зміг уникнути навіть полону. Скоріше, всього, що не вистачило місця на мені, тому що я бачив цю машину, яка проїжджала мимо будинку. Ну бог мабуть, є там наверху. Сказав, що ще рано тебе. Сьогодні науковці потроху відновлюють свою роботу вже майже досягнули до воєнного рівня виробництва. Поля біля Корахового та офісу сусідньому з пісками Покровську їм надали небайдужі люди. Станцію переминувати не збираються. Вона так і залишається Донецька і чекає на своє повернення додому. Євген Азаренко, Михайла Путята, Спецкор 2+,2. Добровольцям заслужене визнання сотня вояків, які пройшли пекло війни на сході, але на тепер не мають права на отримання статусу учасника бойових дій. Сьогодні вийшли під стіни Харківської обласної ради. Війці вимагали, аби тих, хто раніше воював як доброволець, визнали учасниками та ветеранами. А то йдеться про воїнів, що входили до складу добровольчих батальйонів, де мобілізувались і не увійшли до складу підрозділів збройних сил чи нацгвардії. Сотні людей, багато хто з них дістав поранення чи взагалі не повернувся з фронту. Депутати обласної ради пікетувальників почули і вже звернулися до уряду та парламенту з вимогою ухвалити закон, який підтвердив би статус добровольців як учасників бойових дій на Сході. Вони не признаний. Вони банально не отримують ніякого статусу, нікої допомоги. Проблема не в нас в як там руки є слава Богу, прокормимося, А в якій інвалідах, які остались, в тих сім'ях погибших, які остались, які... Нічого не получає. Вони йшли воювати. Ніхто не думав про себе. Всі думали про нашу рідну землю, про батьківщину. І це правильно. І цих людей не потрібно забувати. Це питання було тільки що щойно проголосовано стома голосами депутатами обласної ради. Слава Україні, хлопці! У сумах попрощалися з Олександром Горностаєвим. Смертельне поранення він дістав 20 червня під час бою з диверсійно-розвідувальної групи у селищі Верхньо Турецьке на Донеччині. До війни Олександр працював у сумах на машинобудівельному заводі. Був мобілізований у 2014 році. Воював у 92-й бригаді. Повернувся додому і за рік знову продовжив службу вже за контрактом. Попросився на передову, бо хотів воювати разом зі своїми давніми побратимами. Шонути пам'ять Олександра Горностаєва пройшли кілька сот сумчан. Під оплески та скандування герою слава труну із героєм пронесли центр міста до Алеї Слави, центральне кладовище. За кілька місяців Олександру Горностаєву мало виповнитись 53. У нього лишилася мати, сестра та дорослий син. Одпівалі наступлені дивісіону розвідної групи. Прорив пытался пройти. Один на снаряда вразивався в 6 метрах. Где-то них, і отримали що два чоловіки тяжело були ранені. Сразу очі. Кажуть, из них один Леонидович. У нього это в душе. У нього много прыжков було. Он зі займався парашютным спортом. Потім мінометчик. Ну, було в нього, наверное, это воинствующее, що такое йому хотелось воювати. Воюємо як уміємо. Воюємо тим, чим є. А є у нас усе старе військове озброєння на складах від союзу лишилось чимало, але воно застаріло фізично і морально. Однак навіть з такими видами зброї наші бійці вдало відбувають атаки ворога. А якщо їм дати ще й новітні зразки, принаймні на столичному бронетанковому нині розробляють кулеметно-гранатометний модуль для броньованої техніки з комп'ютерною системою керування вогнем. Вигляд поки що такий собі, а перспективи неабиякі, адже керувати вогнем можна на віддалі від системи, не наражаючи життя бійця на небезпеку. Його ніагарков більше. Новісінький БТР 3 е за кілька годин партія таких відправиться до Національної гвардії України, і всі вони зі встановленими бойовими модулями. Штурм на київському бронетанковому. Це так би мовити, найбільш ходовий товар. Тут є 30 міліметрова гармата, 30 міліметровий гранатомет, кулемет 7,62, димова завіса і навіть протитанкові керовані ракети. Бойовий механізм відповідає стандартам НАТО. Його модернізували згідно з побажаннями бійців АТО близько семи сотень вдосконалень. Тепер модуль встановлюють на практично усі нові бронетранспортери. оптико електронна система керування вогнем, простенька, немов відеогра. Володимир Васильович хоче, щоб таким модулем можна було управляти дистанційно. Вже кілька років він працює над новою системою керування вогнем Каштан, гармата чи кулемет на передовій, боєць, хоч за 5 кілометрів від лінії зіткнення. Зісневізна в тому, що в систему включений ще й комп'ютер. Это означает, что включен интеллект уже в систему управления. Например, он может здесь делать баллистические расчеты, то есть изменять прицельную марку положения в зависимости от температуры снаряда, температуры воздуха, давления воздуха, направления ветра. Замість очей у системи відеокамери та тепловізори, які можуть бачити противника за кілометри. Систему ще допрацьовують, але вже кажуть, коштуватиме така іграшка втричі дешевше за закордонні аналоги. Комп'ютерні системи в танках іностранних приміняються: ліклерк, Міркава, ізраїльські танки, французькі танки ліклерк. Там во всю комп'ютери. Ми токаються, тільки... що ми підходямо комп'ютерним системам. Тобто, ми не конкуренти, ми доганяючі. Окрім БТРів, таку комп'ютерну систему у разі доопрацювання можна буде поставити і на модулі для легкої броньованої техніки, типу Козака чи дозора. На київському бронетанковому для цього вже розробили навіть новий модуль, назвали Блік-2М. Це новий образець в одиничному варіанті, поки в ближайше час ми його збираємося відстріляти, так, провести з Потім буде уже видно. На самому модулі передбачені кріплення для гранатомета АГС-17 і двох кулеметів: один калібру 12,7, другий 7,62. Також бойовий механізм може бути обладнаний 12 камерами по колу, щоб мати огляд з усіх боків. Після випробування сподівається, що ця розробка матиме таку ж популярність, як і бойовий модуль Штурм. Євгенія Гарковічлав Журенко, спецкор 2+,2. Волонтерські спротив у Львові активісти пікетували галацький районний суд. Днями суддя Віталій Радченко присудив 8,5 тисяч гривень штрафу. Волонтеру, який для АТО пригнав з Польщі броньований автомобіль. Люди обурені, кажуть, два роки домагаються допомагають армії, але тепер повинні за це ще розплачуватись. І активісти, на рахунку яких кілька десятків пригнаних авто. Деякі судді із розумінням ставляться до юридичного стазу з казусу і лише виносять попередження інші чіпляються за норми закону і штрафують, кваліфікуючи волонтерські авто контрабандними суддю, який виніс постанову про штраф рік тому перевели до Львова з Донеччини. Зараз він у відпустці. Заступник голови суду сказав, що не може коментувати рішення колеги і порадив волонтерам подавати апеляцію. У мене просто в голову не вкладається, ну то просто бардак повний в цій країні і судді. І то все то треба люструвати, міняти. Ну. Та ми, ми скільки часу, душі вкладено в кожну машину. Техніка, що касаємо моєї частини, практично вся волонтерська і практично все ремонтується тільки волонтерами. Люди тягнуть на собі війну, армію вже два роки, і за це влада починає засуджувати цих людей. Солдати без обмежених можливостей із серебральним паралічем – на візку чи навіть незрячі в ізраїльській армії служать усі, і хоча суто формально з інвалідністю в армію не набирають у жодній країні світу, ізраїльський досвід каже Ганна Бока. Довів такі армійці можуть бути ефективними бійцями. Більше того, вони показують довіра до армії в країні, така висока, що кожен хто без форми може банально зостатися в зневазі. В Ізраїлі під час співбесіди на престижну роботу тебе можуть не запитатися ім'я, але точно найперше захочуть дізнатися, чи служив ти в армії бути одним із них. Це не просто вигідно, скажімо, для кар'єрного зростання, а й почесно. Поняття, яке в Україні часто по народному називають відкосити від служби. Тут просто не розуміють це солдат, матан Лузон на ходунках і носом очиняє ліфт. Поспішає на службу його робоче місце знімати не можна, то ж спілкуємося в кабінеті керівництва. Матанові 20, працює у центрі мобілізації, листується з призовниками. Стежить, щоб кожен лист майбутнього армійця не залишили без відповіді. Навіть якщо це не найкраща суперпосада, навіть якщо це найменша дрібниця, яку я можу зробити для країни. Я все одно відчуваю, що я віддаю свій борг державі, адже ця країна потім віддячить і мені пліч-о-пліч. Матана на службу щодня привозить тату. в Ізраїлі. Це не створює дискомфорту усюди ж, бо пандуси чи автостоянки. і це нормальний спосіб життя. А от без форми і статусу солдат тут зовсім ніяк. Я навіть подумати не міг найти в армію, оскільки вся моя сім'я служила в армії, і старший брат, і для мене це гідний приклад. А це спеціальний окремий батальйон сухопутних військ. У ньому ні в кого немає проблем зі здоров'ям, але і тут, скажімо, через віру могла більшість відмовитися стерегти небезпечні кордони Синайського півострова. У підрозділі служать бедуїни та араби. На навчаннях помічаємо, як командир задля лояльності, часто навіть команди віддає арабською. Капітан каже: усі мають рівні права. А після демобілізації і привілеї тут усі добровольцям. коли стає питання оборони Ізраїля, всі одягають одну форму і одразу відступають всі питання, навіть віри. В Ізраїлі армію дуже люблять із солдатами, фотографуються і з ними озброєними. Комфортно почуваються просто на вулицях міста. Адже престиж одна з причин, чому в армію аж просяться. Запит Владислава, наприклад, довго розглядали. Він навіть захвилювався, адже всі його однокласники після школи пішли в солдати, і вийшло таке, що я что ли только один буду работать, простите меня, или что-то такое. Я сказал, я тоже хочу пойти в армию. Друзья и все по-другому смотрят на меня, что типа... Ділата по тому, що я захотіла те, що в Україні називають дитячим церебральним паралічем. Владислав називає просто незначна проблема з ногою. Тому він спершу служив зв'язківцем. А по звільненні, і всі за рік отримує не лише визнання, а й чималі пільги. Вони тут залежно від виду служби різні. Відні кредити на житло, гроші на навчання чи власний бізнес. І головне, після армії точно не лишиться без роботи. В кінці служби будуть спрашувати, що ти хочеш. Робити? Если ты хочешь пойти учиться, или ты будешь хочешь, я не знаю, там пойти работать или что-то такое. И там уже мне скажут, сколько будет денег мне давать. Я бы хотел улететь куда-то, погулять где-нибудь и, и, с другой стороны. І потом уже почати вчитися. учиться. Неприхильна ж армія до тих, хто служить без охоти, таких не затримують навіть з богатирським здоров'ям. Зате мотивують навіть за найпростішу службу, каже підполковник Яельфішер. Такі, як вона, слідкують, щоб особливі солдати пройшли медогляд. А потім спеціальні вже комісії провели їм тестування і підібрали службу залежно від здібностей. Питаємо головне, чим хоче займатися солдат. Дуже багато технічних спеціальностей і нічого їм не заважає до. Служитися до високих посад, та головне каже підполковник: такі солдати роблять людянішими всю країну, адже весь Ізраїль це суцільна армія, і саме тому одна з найсильніших у світі, бо ж із сильною вірою в себе. А це наш девіз бажання перемогти, бажання втілити свій потенціал у життя, і віра, що саме твої особливі здібності відкриють перед тобою усі двері. З Ізраїлю Гана Бока Сергія Азаренко бути чи не бути в ЄС сьогодні на референдумі вирішували британці. Громадяни Туманного Альбіону почали голосувати ще з сьомої ранку. Дільниці йшли попри негоду у Лондоні. Зранку гриміло, а через ливи навіть затопило деякі райони міста. Утім, схоже, явка рекордна на деяких дільницях утворилися навіть величезні черги. Охочих проголосувати зареєструвалося понад 46 мільйонів. Результати екзитполів оголосять опівночі за київським часом. Тільки но зачиняться дільниці напередодні опитування. Не давали суттєвої переваги жодній із сторін ні противникам членства в ЄС, ні прихильникам. Думаю, є багато переваг бути в євросоюзі, і щоб ухвалювати рішення на рівні з іншими країнами, ми повинні сидіти за одним столом. Мені здається, що в євросоюзі не вистачає демократії і рішення ухвалюють на рівні далекому від звичайних членів ЄС. Тому я проголосувала вийти. Сидяча робота в палаті представників американського конгресу демократи влаштували небачену 10 годину акцію протесту. Законодавці влаштувалися на підлозі залу засідань і відмовились зрушити з місця навіть уночі. Дехто з демократів навіть організував трансляцію своєї акції в інтернеті. Вони вимагали провести голосування щодо законопроекту про посилену перевірку людей, що прагнуть придбати зброю. В руках у протестувальників були портрети жертв стрілянини в Орландо, де у нічному клубі застрелили майже півсотні людей. Республіканці, яких у палаті представників більшість ставити документ на голосування, відмовились і близько третій години ночі таки закрили це довге засідання. Повернуться до зали парламентарі вже після 4 липня. Демократи обіцяють не здаватися і таки домогтися голосування. Кілька десятків гранатометів, міни, тротил та навіть піхотний вогнемет у Запоріжжі затримали підозрюваного, який забезпечував зброєю грабіжників банду, яка протягом кількох років грабувала банки та ювелірні крамниці знешкодили наприкінці травня, щоб пом'якшити собі покарання. Члени угруповання здали і хранителя свого арсеналу. Сьогодні оперативники разом з СБУ провели серію обшуків, у помешканні та гаражах. 53-річного запоріжця ящики з набоями, гранатомети, вибухівка та гранати з гаражів правоохоронці виносили протягом кількох годин. Підозрюваному загрожує до семи років ув'язнення за незаконне зберігання зброї. Але ймовірно, що статтю можуть змінити, адже оперативники, перевіряючи не звідси, терористи отримували вибухівку для диверсій на мирній території. У такому разі власникові арсеналу та його публічникам з армійських частин світить значно суворіше покарання. Обшуки ще продовжуються, але вже вилучено 38 гранатометів різних модифікацій, ручний піхотний вогнемет, кулемет, 111 ручних гранат різних типів, 5 мін направленої дії, 74 тротилові шашки, а також майже два десятки ящиків з автоматичними набоями. Наразі встановлюється походження та призначення даного арсеналу. На Прикарпатті позашляховик в'їхав у гурт людей, що йшли узбіччям дороги. Загинула 33-річна жінка Двоє дітей та двоє дорослих. зазнали легких травм. Водії з місця аварії втік. Машину та її власника знайшли згодом. Виявилось, що це був священник. Слідчим він пояснив, потерпілим не допоміг, бо злякався. Але очевидці запевняють, тікав, бо був п'яний. Люди навіть довідалися, скільки пан отець випив, сідаючи за кермом. Подробиці дізнавалася Паса. Дорослих з двома маленькими дітьми йшли точнісінько, як я зараз іду досить широким узбіччям дороги. Автомобіль їхав звідти. Люди кажуть, тільки удар відчули. Їх відкинуло у придорожний рів. Основний удар прийшовся на 33-річну Світлану Симіонел. Травми виявилися смертельними. Сьогодні жінку ховали усім селом. Чоловік ішов потім загибла з дитиною. Везла на, на ровершку дитину. Потім третя. Я везла свою дитину. Водій зсередину якось я не знаю. Я, я розвернувся шукати дітей. Не було нікого. Всі в усі були метрів три. Водій навіть не зупинився. На швидкості поїхав далі. Машину знайшли на СТО за уламками, що лишилися на дорозі. Водій з'явився у тиснецький відділ поліції після того, як було встановлено місце місце знаходження автомобіля, яким був вчинений. За кермом позашляховика був священник, керівник монашої спільноти святого Андрія у Тисмениці Тихон Кривецький. Свою вину він визнав, запевняє, був тверезим, а втік, бо налякався. Мовляв, наступного дня сам пішов до поліції зі зізнанням. Ну я їх зауважив, просто автомобіль був на зимових колесах. І коли я притурможував, то воно мене закинуло. Чому я поїхав? Так. Я переславшився, був в соціалі, я не знаю. У вас взяли кров на освічення. А чи вживали ви того вечора щось? Бо Ні, кажуть, вживав. однак в односельців потерпілих своя версія, чому отець втік. Вони провели власне розслідування. Та він їхав по пермою хату, та так летів. Шашка. Мені на паркан мені поскакали, Його око садибу. Пармен, менеджер, всі засвідчили, що е, він був приїхав в нетверезому стані. Плюс заказали на 200 гривень коньяку з морозом і випили, і 22-14 розначаку є година, розрахувалися, а приблизно це сталося 22-30. Слова селян у ресторані підтвердили, священика запам'ятали, бо він у них бував і раніше. Вони замовляли горілка 300 грамів на двох. І 50 п'ятдесят рамколяку, і два морозива. ми бачили, що трошки були на підпитку. Вже приїхали. Так. Суд уже обрав винуватцю ДТП запобіжний захід, два місяці під вартою. Івано-Франківська архієпархія у ГКЦ обмежилася повідомленням на власному сайті. На час слідчих дій йому заборонено священно діяти та виконувати уряд. Архієпископ призначив комісію для вивчення всіх фактів та обставин згідно висновків державних компетентних органів та комісії архієпархії. Буде прийняти відповідне рішення. Родині загиблої церковники обіцяють допомогу. Але пасрмандучок Прикарпаття Спецкор 2+,2. П'яний поліцейський із за кермом дороге зного рейндж ровера. Сьогодні вночі столичні поліціянти затримали свого колегу копом. У вічі впав позашляховик, який здійснював різкі маневри. Коли після переслідування зупинили машину, з'ясувалося, за кермом співробітник Подільського управління поліції. Він із товаришем спочатку кидався на патрульних, потім заперечує, що був за кермом, і звинувати патрульних крадіжці 100 доларів. Позашляховик евакуювали на водія склали два протоколи про адміністративне правопорушення. Наразі в поліції проводять службову перевірку. Приїхав на красну. Я йому Ззаді там я говорю на красный, ну на всякий случай. А вдруг повіжів? Не повезло. За рулем їхав взагалі посторонній чоловік. Он вийшов із руля і убіжав. Вітя їхав. Ну він злякався і утік. Утік. Маневреність їзди була неадекватною. Повороти не вмикав. Почали переслідування. Водій знаходився з явними ознаками алкогольного скаїні. Ціна провалу, незважаючи на ганебний виступ нашої збірної на євро, 2016 Українська Федерація футболу на чемпіонаті заробила 8 мільйонів євро. Саме стільки згідно з правилами УЄФА отримує будь-яка команда, якій вдалося вибороти право. Виступати на турнірі передбачені гонорари і завдалі матчі, по мільйону за перемогу та по півмільйона за нічию. Але це не про синьо жовтих. Наша збірна програла всі три матчі. Отже, стала єдиною командою на турнірі, яка не здобула жодного очка і не забила жодного гола. І вже надвечір стало відомо. Тренер збірної Фоменко офіційно подав у відставку. Може, з новим складеться краще. Таке виступлення. Дякую, що були з нами. Не втрачаємо надії на краще. Щастя.